Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Коченко з півдня Одеської області. Це не вечір, це в нас такий день, у нас похмура погода, вітер, але працюємо потрошки, ну, наскільки дозволяє погода. Так, сьогодні буду обрізати, це у нас глід Пауль Скарлєт, він дуже гарний. Я вставлю фото, побачите, що це таке, хто не знає. Ну, буду його обрізати. Спочатку дивлюся, що буду я все-таки обрізати оцей центральний провідну гілку, ось цю. Спиляю її зовсім, тому що, бачите, тут ця в бік пішла, ця, і вони вже одна одному, ну так, знаєте, доводиться потім стригти по одній гілячці лишати, а це вже сенсу нема. Спиляємо, спиляю цю центральну. І потім будемо дивитися, що далі. Так, спиляла. Бачите, тепер можна буде лишати більше гілочок. Ну, спочатку треба обрізати все це, що йде отут, оце оголяти стовбур ось треба. Це все треба обрізати, щоб воно не заважало. І воно, бачите, все йде в центр. Ну, зараз пройду отак от все, що йде всередину, більш-менш. Так, і бачите, ось гілочки, оці, що йдуть вниз. Оце буду обрізати. Отут оці лишу, бо тут є е, цвіточні брунічки. А це так от зріжу просто. Отак от. Ну, щоб воно цвіло. На слідуючий рік вже буде видніше. Так і тут, от дивлюся, отут, бачите, воно вже пішло все вверх. Треба його обрізати. Але тут є цвіточні брунічки, тож так лишу трошки. Хай воно поцвіте. На слідуючий рік потім обріжемо. Бачите, ось ця гілочка йде вверх і ось вона вже чіпляється. Теж треба її обрізати повністю. Таким чином пройду. Зараз оце все повирізаю. Я, я ну, не зможу знімати, тому що принесла драбину, ось буду вилазити по драбині, тому що все-таки, як бачите, пустила, пустила високо, тому що тут, ну, багато квітів внизу. І треба буде трошки цю зліва теж трошки пристригати, там сильно близько посадила гібіскус деревовидний, але вже нічого не зроблю. Гібіскус, мабуть, деревовидний треба опускати трошки донизу його, підстригати. Значить, обріжу в цьому році по-другому. Обріжу вверх, а зроблю кульку нижче, а глід піднімемо трошки вище. Ну, доводиться вилазити на драбину, нічого вже не зробиш з цим.
Ну, пострижу його, пострижу, потім покажу, от скільки лишиться після цього всього. Ну, от і все. Бачите, як я його обрізала. Гіляк уже тих довгих нема, все пообрізала. Обрізати його не так то й довго, і не так то важко. Але ось зараз оці гіляки всі треба поприбирати, пообрізати. Ось, особливо ось оця одна. Товсте обрізати на дрова, маленькі на кучку, довгі на кучку, і все потім чоловік буде перебивати. Бачите, тут, до речі, ще була ось, не знаю, що це тут, або червак якийсь був, господи, або ще щось. І бачите, як якраз була тут така рана, якраз вона прибралася заодно. Не треба її не лікувати, нічого. Так, тепер тачка, сікатора і вперед обрізати. Я ж кажу, не так страшно обрізати дерева, як потім це все прибирати. Так, ну, друзі, все. Ось отак виглядає на зараз глід Пауль Скарлєт. Вже швидко хмари йдуть по небу. Навіть одне відео видно, вітер гоне. Ось така у нас похмура погода, темна. Треба прибирати, поки дощу нема, тому що нам вчора моросило, сьогодні обіцяють, завтра, як бачите, з цими хмарами дощ можливий. Все, друзі, дякую всім. Якщо комусь щось не ясно, питайте. На продаж у мене його нема, тому що це треба його прививати тільки, тому я цим поки, я поки цим не, не займаю, не займаюсь, тому поки на продаж таких у мене дерев нема гарних. Все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного дня.